Дуже корисний продукт – печінка. Я часто про це говорю: вітаміни групи Б, ретинол, максимальна рекордна кількість гемового заліза. Але як можна зіпсувати печінку або в домашніх умовах, або в умовах, наприклад, в супермаркеті? Це, наприклад, такі биточки. Щоб цей биточок формувався, треба додати борошна, треба ще щось туди додати, що сюди поклали. Печінки яловичої всього 43%. Цибулька – дуже корисний продукт, так? Сало свиняче теж може бути, звичайно. А далі борошно пшеничне, потім молоко, білки молока 100% будуть блокувати засвоєння гемового заліза. Тому молоко плюс печінка – це точно не та історія, яка потрібна для нашого організму. Потім олія соняшникова рафінована, дезодорована, звичайно, на цьому посмажили. Теж ще один яд на нашій кухні. У мене є ціле відео, як виготовляють олію, рафінують гексаном, додають різні хімічні речовини. Користі там для нас нема, ще й небезпеки, утворюються під час нагрівання альдегіди і так далі. Яйця курячі – це суперпродукт, сіль, перець чорний мелений. Тому, звичайно, якщо обирати між тортом, якимсь трансжирами і цим, краще з'їсти це. Але биточки – це теж не то, що нам потрібно. Якщо хочете їсти печінку, просто зробіть собі домашній паштет з овочами, зблендеріть і намазуйте на хлібчик або стушкуйте.